Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей день, день народження Пресвятої Богородиці. Як зазвичай, в принципі, на будь-яке свято в честь Богородиці читаємо уривок про Марту і Марію, яких ми, думаю, дуже добре знаємо. Але я вам не буду говорити ні про Марту, ні про Марію. Хочу з вами поділитися чимось іншим. І перше, чому взагалі ми святкуємо свято на честь Марії? От для чого це? Нащо це? Нащо, розумієте, хто нас спасає? Ісус нас спасає. Ісус нас спасає. Але все-таки поміж тих різних свят, Пасха, Різдво Христове, Преображення, П'ятидесятниця, є ще такі багато свят Марії. Різних, ось Різдво, Успіння було недавно, інших інших свят. Для чого, нащо це є? І, звичайно, Марія, особлива жінка, та, яка носила в своєму лоні Бога, та, яка породила цього Бога, вона дійсно особлива жінка. Однак церква, коли встановлювала всі ці свята Богородичні, першою, якби метою встановлення цих свят є навіть не так вшанування Марії, як Ісуса. Ісуса. Давайте собі подумаємо. Вона має назву Приснодіва. Ну добре, що це означає? Це означає, що вона не знала чоловіка. Але якщо ми починаємо на це дивитися зі сторони Ісуса, то ми розуміємо, що цей Ісус був зачатий в надприродний спосіб. Тобто цей титул, що вона є дівою, підкреслює те, що Ісус не просто людина. І Він зачатий не в стандартний спосіб, не в такий спосіб, як всі люди, а в надприродній спосіб. Дух Святий зійшов на неї, вона зачата. Розумієте? Титул Богородиці підкреслює, хто такий Ісус. Ну, а тепер, власне, до Богородиці. Інший титул, який має Марія. Богородиця означає Бога родить, тобто та, яка народила Бога. Нащо цей титул? А тому, що були різні думки, ага, Ісус, добре, Він народився, а коли Він став Богом? І були такі думки, що, наприклад, Він став Богом в момент хрещення Івана. А були такі думки, що Він став Богом там, коли 12 років мав. А були думки, що Він взагалі Богом на хресті тільки став. А є й такі думки, що він взагалі Богом не був. Ще й такі є думки.
Різні думки є. Тому церква, коли встановлює цей титул, що Марія є Богородицею, хоче сказати, що цей Ісус завжди є Богом. Завжди є Богом. Нема так, що тут жила людина, сама по собі Ісус людина, а тут раз і якось там він став Богом. Ні-ні. Від самого моменту зачаття він вже є Богом. Це вже є Син Божий. Вже є. Тому Богородиця, кожного разу, коли ми кажемо Богородиця, ми найперше підкреслюємо, що цей Ісус був Богом завжди. Ну, коли людиною був. Завжди був Богом. Все проживав, будучи Богом. Відповідно, всі інші титули, які є в неї, вони таким чи іншим способом підкреслюють нам нашу віру, що ми віруємо в Ісуса, який є Богом. Не просто суперлюдиною, не тільки чудотворцем, не тільки пророком, не тільки Христом, зрештою, а Богом. Тому всі свята Богородичні також підкреслюють, що ось той, кого ми віруємо, в Ісуса Бога. Сьогоднішнє свято, друга думка, з якою хотів би з вами поділитися, сьогоднішнє свято, День народження Богородиці, вона народилася і зачалася в стандартний спосіб, не надприродній, хоча трошки надприродній в тому розумінні, що її батьки скільки мали десь років? Десь до 70. Вони вже були в старшому трохи віці. І от, власне, про це я хотів би поділитись з вами і сказати. Ми дуже часто думаємо про святих, в тому числі про Марію, що їхнє життя є ідеальне. Ну просто ідеал, розумієте? Батьки ідеал, там хай буде брати, сестри, все, що як вони живуть, все ідеально. Ідеально, ніколи нічого, бо прямо не помилялись, лишнього слова ніхто ніколи не казав. Ну то не так. То не так. Всі святі, в тому числі, також грішили. І також падали. І не завжди, геть завжди так ідеально все в них було. Але вертаємось до Марії. 70 років її батькам. Марійка маленька росте, один-два рочки має, бігає, шпортається, падає. А тато навіть не має сили підбігти зловити її. Старий чоловік. Старий чоловік. Ви розумієте? Там батьки ловлять дитину, водять її, вчать її ходити, а тут не водять, не вчать.
Бо фізично просто не дуже можуть. Ми думаємо, що життя Марії є чудове, ідеальне, без ніяких проблем. Та ні. Навіть, власне, з самого початку в неї вже не так трохи було, як усіх. В них важче було, власне, як у всіх. Більше того, є в нас таке свято, яке називається Введення в храм Пресвятої Богородиці. Дуже чудове, гарне свято. Куди Марію відвели? В храм відвели. Нащо? Нащо? Для чого її відвели в храм? Щоб вчилася Божої науки. Як побожно звучить. Чудово, прекрасно, і це правда. Але подивіться зі сторони Марії, як це може виглядати. Як це може виглядати мала дитина? І мене беруть і сплавляють. Дуже гарне чудове місце. Храм 100%. Але далі ці батьки старенькі, і вони помирають, коли вона не є дорослою. Коли вона не є дорослою, коли вона ще є дитиною, ви уявляєте, який це удар? Марія, якщо дивитись чисто з людської сторони, повністю могла в таких всіх ситуаціях, дивлячись на своє життя, проклинати цього Бога. Казати: Боже, що це таке? Вон подивися, оті сім'ї, отак живуть молоді батьки, все бігають нормально, вчать дітей вдома, то і живі, а в мене? А в мене як? Чому, як і так далі, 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 далі. Чисто по-людськи, дивлячись на цю ситуацію, тут взагалі зле, так по-простому. Але якщо дивитись по-божому на цю ситуацію, то ми ніде не бачимо, що Марія проклинала Бога. Ми ніде не бачимо, що вона щось там була дуже незадоволена чи так далі. Ні, вона розуміла, що, куди, як і звідки. Чудово розуміла. І добровільно погоджилась на це все. Чому? Тому що попри те, що її батьки є старші, і попри те, що вони не могли дати все те, що інші батьки їй дають, вони дали їй найважливіше – Бога. Бога їй дали. Бога. Ця дитина не мала, можливо, айфонів, комп'ютерів, квартир, машин, не могла мати, можливо, такого, як всі мають. Але вона мала Бога. І маючи цього Бога в своєму серці, вона знала, хоч тато не має сили встати зловити мене, коли я падаю, мій Бог мене ловить. І хоча мені здається, що я одинока, я не одинока, бо мій Бог є разом зі мною. І навіть якщо батьки мої померли, то ти, Боже, є разом зі мною.
В нашому житті ми, як батьки, ми хочемо дати дітям, звичайно, що найкраще. І це нормально, і це добре, і це правильно. Але маємо розуміти, що найкраще, реально найкраще, найважливіше, що ми можемо передати, це є Бог. Це є Бог. Якщо ти передасиш цього Бога, любов до цього Бога, відносини до цього Бога, дружбу з тим Богом, ставлення до цього Бога, та зрештою, що цей Бог не мертвий, а що він живий, тоді ця дитина, вона ніколи не буде собою. Вона, так, буде важко, але вона завжди буде йти вперед. Чому? Бо Бог є з нею. Тому сьогоднішнє свято, на мою думку, сьогоднішнє свято дуже гарно нам показує те, як, будучи в матеріальному світі обмеженою, вона мала найбільше, Марія, вона мала Бога. І як це обернулося в кінцевому випадку? Вона стала матір'ю Бога. Неймовірно. Господи Боже наш, ми просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб в наших сім'ях, турбуючись один про одного, люблячи один одного, щоб ми якось часом не забулися, даючи все, думаючи про все, перестраховуючись, плануючи наперед роки, як то що ми маємо жити, щоб ми часом не забули дати найважливіше – Тебе, Господи, передати один одному Тебе. Тому просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб наші сім'ї були місце, де ми передаємо один одному Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!